Зарічний районний суд обрав запобіжний захід для директора департаменту капітального будівництва Сумської ОДА,
Чоловіка підозрюють в заволодінні в особливо великих розмірах бюджетними коштами, призначеними на відбудову зруйнованої інфраструктури Сумщини.
а також внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей.
третього лютого дві тисячі двадцять третього року слідчим суддею частково задоволено клопотання слідчого та обрано запобіжний захід посадовцю Сумської обласної державної адміністрації у виді особистого зобов'язання. Слідчим було подано клопотання про тримання під вартою з визначенням розміру застави, застави майже півтора мільйони гривень. І захисники не погоджувалися з даним клопотанням.
Запобіжний захід для заступника керівника Сумської ОВА суд обере на наступному засіданні. Нагадаємо, обоє посадовців отримали підозри від Ес Бе У. За даними слідства, вони привласнювали державні кошти, виділені на відбудову Сумщини. Будівельні матеріали закуповували за в два-три рази завищеними цінами. Новини С Т С.